Але я вам скажу, який це спокій, коли туман над річкою і знову бик до корови нема як. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, знов сівалка, знов ця ділянка і знову, а не знову. А, і знову сіємо ячмінь на ній. Так, був ячмінь тут і знову я посію ячмінь. Був ярий, буду сіяти озимий. Знаю, що неправильно, знаю, що... Ну знаю, але немає ділянки, де посіяти, а поросятка маленьким потрібен ячмінь на, на те, щоб підняти їх. Ну, ви самі знаєте, самі розумієте. Значить, тут проводилось дискування, тут була посаджена гірчиця. Ну так, так воно, так як є, так і кажу. Значить, сівалка, дякую за коментарі, дякую за те, що підтримали, не сказали, що фу-фу, там тра-та-та, сказали, що нормально і мені приємно. Будемо працювати ще попереді багато речей, я думаю, що зробимо. Значить, що я зробив? Я оцей штир поміняв, його приварив нижче отут і, і ширшим зробив. Він був отак десь, я ще додав по двадцять сантиметрів, не захоплювало останні радки. Ширше зроблю, думаю, що повинно бути. Ну так вона себе непогано спрацювала. На пшеничку ще не їздив, ще не дивився, покажу вам обов'язково. Писали мені, покажи, як покажу. Яка буде, така буде, чесно кажучи, так як є, так і вам покажу. Значить, ячмінь протруєний, та протруйка, що залишилась, протруїв ячменю, сюди ще повинно, ну десь приблизно шістдесят кілограм я е, протруїв, то я шістдесят п'ять навіть, так, ближче до сімдесяти. Сорт не знаю який, я його купував е, на відгодівлю поросятам, як би сказати, ну, в людей. Він каже, непогано вродив, а наші, ну, то такі люди, що ерунди не, не сіють. То я думаю, що він де провіяв на, на віялку його, протруїв і засіяв. Виставив норму так на вісімдесят зерен. Постараюся засіяти, ну, густенько. Там побачимо, як воно буде. Сонце сідає, давайте сіяти.
Ну що ж, друзі, засіяли ячмінь, там сонце сіло, там місяць зійшов, туман над річкою, ну все як в селі. Засіяли ячмінь і слава Богу. Дивіться, яка площа, не знаю, чи вам буде видно, яка ділянка, рівнесенько все, класно. Клас, друзі, робіть свою сівалку, робіть. Я знаю, що це трішки коштів, але старайтеся десь, десь, якось, якось десь, самі розумієте. Не займає багато часу і зробити, але я вам скажу, який це спокій, коли сів, засіяв, коли потрібно, і не чекаєш, і не просиш. Коли просиш там, засій, будь ласка, в нього він каже, ну, в мене бик до корови нема як, то цап до кози, то баран до вівці, чи як там, баран до кого, <laughs> не знаю, коротше, ну то таке, трішки юмору не завадить. Все нормально, я думаю, буде добре. Будемо бачити і тут сходи, що буде, знаю, трішки неправильно, знаю, що трішки неправильно, ячмінь по ячменеві, ну, потрібна сівозміна. Немає ділянки, я ще раз кажу, немає ділянки, ячмінь потрібен. Тому так. Ну що ж, друзі, довго морочити голову вам не буду. Робіть сівалку, бережіть нерви, допомагайте одне другому, підтримуйте одне другого. До перемоги і до наступних відео. Хай щастить!